Доброго дня вам, доброго вечора. Хочу показати вам, ліс оживає. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, невеличкому містечку в Канаді. У мене зараз перерва, тому я вийшла на перерву прогулятись. Ось в таких лісах у мене, я тут працюю. Працюю на швейній фабриці, тому є пів години в мене перерви. Думаю, вийду, пройдуся. Дощик вже закінчився, вийду, бо сидіть цілий день теж важко на місці. Гляньте, як гарні. Після дощику ялиночки, ну прям чудово. Зараз ще оживе весь ліс, буде дуже-дуже гарно. Відео я хотіла записати іменно про міграцію. Той, хто там написала мені жіночка про те, що висловіть ви свою думку з приводу міграції, що так важко людям. Я вже колись записувала таке в якомусь відео, коротеньке таке вислів про те, що міграція, знаєте, вона теж різна. Або я вибираю виїхати з країни, продаю свій будинок, все, що в мене є, готуюся, якісь документи оформлюю і тоді вже виїжджаю. Тобто прийняте рішення. А є таке, як рішення у нас сталося, коли е, почалася війна і багато людей покинули країну, е, залишившись без нічого. Так, в когось були якісь збереження, він змог з собою забрати збереження, хтось повернувся, потім продав якісь свої будинки, ще щось. Але, знаєте, це така вимушена міграція. Вимушена з приводу того, що війна, і від війни хотіли все-таки виїхати, особисто е, багатьом, тому що і це будуть різні мігранти. Ті, хто виїхав з окупованої території, в них буде ще стрес е, з приводу того, як він виїжджав, стрес, коли його е, будинок все окупували. Тому, ну, ось так. Це різні такі. Хочу записати вже вдома, запишу, можливо, якесь таке більш змістовне відео, <laughs> тому що почався дощ, і вже такий, знаєте, хороший дощик, і не хочу мочити телефона. Тому це різна міграція. І так проходять етапи міграції, це коли ми спочатку в безпеці, і ми більше, менше якось думаємо про те, що я в безпеці, і це добре, і це гарно, а потім ми починаємо розуміти про те, що ось ця безпека, але я мав якийсь статус в Україні, от, і тепер я його не маю, тому що? Тому що мова, можливо, тому що е, це інша країна, тому що тут трошки по-іншому все, е, тут уже зайняті ці місця. Е, так, адаптуватися в чужій країні, в іншій країні дуже-дуже важко. Але це можливий етап, який можливо пройти, і це буде і розпач, і це буде і якесь, не знаю, розчарування, і ще якісь будуть різні, різні, різні процеси з вами відбуватися. Але це нормальні процеси, які проходили всі-всі люди, хто мігрував, хтось в більшому, хтось в меншому якось зависав в якомусь процесі. Тому все, що з вами відбувається, це нормально. Коли вам страшно, коли ви переживаєте. І мені, я теж проходила таке, такі етапи. І страшно було, і переживала. І зараз я ще в процесі міграції, тому, знаєте, мій процес ще не завершено. Але, знаєте, треба пам'ятати про те, що іноді в процесі міграції або навіть наші внутрішньо переміщені особи попадають в такий, знаєте, пастку таку, як називається відкладене життя. Це коли я думаю, що тут я пересиджу, і потім, от потім я поїду і буду там я жити вже повноцінним життям. А, а тут я не буду е, не насолоджуватися життям, не е, щось будувати, не думати про майбутнє якесь тут. Я буду будувати своє майбутнє там, на тому місці, де я робив, працював, де я жив. Е, мені хочеться туди вернутися. І коли ти попадаєш в таку пастку, то твоя адаптація в міграційному процесі такому, вона дуже уповільнюється. Вона не перестає бути, вона хоч не дуже швидко, але йде. Але оце відкладене життя, воно дуже таке, яке забирає в нас час і забирає в нас життя. Тому, якщо ви задумались над тим, а що я зараз роблю? І у вас виникають такі думки про те, що ну ось пройде час, я отримаю там піар, і тоді вже я почну жити. Жити нужно сьогодні. Ем, нема нічого, окрім того, що зараз ось цю секунду є. Ось тільки тут і зараз я живу. В майбутньому я не знаю, що буде зі мною.
Те, що було, ну, це теж я, я вже знаю, що було, але змінити я його не можу. Звідтіля я можу винести тільки досвід. Більш нічого. Коли я від звідтіля виношу якісь негативні емоції для себе, йду з ними, то все, знаєте, забирає теж моє життя. Тому не живіть в відкладеному житті, живіть тут і зараз. Є тільки тут і зараз. З вами була Світлана. З мене нові відео, з вас лайк і підписка. Bye-bye!